Ось і настала наша черга приготувати для вас, шановні батьки, вчителі та учні, своє привітання. Та не просте, а перед переможне.
Чому перед? Адже ми віримо, що головне бажання дві тисячі двадцять другого точно здійсниться у дві тисячі двадцять третьому. Адже ми так щиро того бажаємо.
Так, всі ми вчилися жити за новими правилами, в нових умовах, за умовами нових викликів. З'явилися нові слова – тривога, укриття, сирена. Але тим не менш ми вистояли, ми не зламались.
Ми отримали титул незламної нації, і це перед контрольними, самостійними та іншими перевірки. Ми можемо пишатися тим, як проминув цей рік.
Тому у рік прекрасного зайчика хочемо побажати всім нам, перш за все, миру. І капусти, звісно ж, адже це велике джерело вітамінів. А ви про що подумали?
Адже цей зайчик наділить всіх нас своєю енергією, краще, ніж всі генератори чи трансформатори світу. Виявляється, дуже важливо мати достатню кількість енергії у всіх значеннях цього слова.
Мабуть, цього нового року ця прикраса трошки почекає. Економія во ім'я перемоги понад усе. Але ми впораємось. Ми незламні.
І цього року ці вічнозелені красуні залишаться вдома у своїх лісах, бо і так наше свято буде неймовірним.
Тому бажаємо всім нам спокою, тому що це реально важливо. Спокійним людям все дається легше.
Із року в рік побажання для учнів залишаються все тим ж: учитесь, читайте, чужого не цурайтесь і свого не забувайте.
Бажаємо всім учням виспатися на новорічних канікулах, щоб на уроках не позіхати по п'ять-вісім разів.
Всім вчителям України бажаємо якнайшвидше повернутися до стін рідної школи. Нехай зруйноване відбудується, а зламане відремонтується.
Щоб ви і надалі могли передавати свої знання дітям через цей магічний портал, аби учні знов ходили за крейдою, витирали дошку та мочили ганчірочку аж до свого Випускного класу. Виявляється, щастя в дрібницях.
Щоби контурна карта замальовувала себе сама, вірші лізли в голову якось самостійно. Іноземна мова давалась сама собою. Напевно, такий він ідеальний шкільний світ.
Не тільки знання, правда, що ще й багато позакласних веселощів, тому хай і на них буде багатий рік зайчика.
Щоб ми не марнували часу, адже з усіх втрат втрата часу найважча. Щасливого нового року!
Бадьорості нам на кожен ранок, і щоб жодне відключення світла не стало тому на заваді.
І щоб цей день все-таки настав. Хто бажає займатися спортом, вперед, це ж безкоштовно.
Щоби сонце нас тішило своїми щирими поцілунками взимку і лагідними променями влітку. Хух, лиш би воно нічого не переплутало.
Хай же магія Нового року точно спрацює, тому що все в цьому житті можливо. Головне тільки вірити.
А ще обов'язково екологію нам у життя. Сортувати не дуже по-новорічному, але ми впевнені, що природа скаже нам дякую вже у дві тисячі двадцять третьому році.
два плюс нуль, нуль плюс два, два плюс три дорівнює сім, а сім – то магічне число. Тож бажаємо всім нам трошки магії у, у життя, щоб ви отримували задоволення від кожного дня і мали сотні причин для усмішки.
Щоб коли ви вийшли із повними руками, хтось дуже добре відчинив вам двері. Така дрібничка, але це так приємно.
Щоби ваші очі сяяли від щастя. Ми переконані, це реально.
Кожна дитина, що чекає маму чи тата зі фронту, таки дочекалася, повертайтеся живими. Дякуємо за те, що бороните нашу землю.
Що і після канікул ці стіни знову чують дитячий сміх.
І щоб ці двері знову ловили тих, хто спізнюється.
Щоби наші думки і серця знову і знову наповнювалися любов'ю до України.
Шановні учні, вчителі, батьки. Так, цей рік подарував нам дуже багато викликів, але в той же час і велику перемогу над страхом, невпевненістю та невизначеністю. Ми вже перемогли самих себе, лишилося перемогти тільки зовнішнього ворога. А з нашою вірою, молитвами та допомогою Зе Ес У точно все вийде. Нехай це не той рік, коли ми отримали все те, про що мріяли, але це рік, коли ми навчилися цінувати все те, що ми маємо.
Миру, добра, затишку та здоров'я вашим родинам. І нехай дві тисячі двадцять третій рік стане для нас дійсно переможним. З Новим роком! Слава Україні! Героям слава!
Та що ж, Україно, ми готові зустрічати свято переможний Новий рік.
Ей, зайчику, уже час!
З Новим роком!